Вітаю вас! Ви на каналі HiTaро, мене звати Людмила. Порада дня на сьогодні. І так, що нам порадить Таро? Сонце. Внесіть ясність в усі свої справи. Варто розставити крапки над «і», варто в цей день побалувати себе, кайфанути, приділити час своїм дітям, в кого вони є, в кого немає, можете зайнятися тим питанням, щоб вони у вас були, так скажемо, корисне з приємним зробити. Далі, будьте дуже уважні щодо того, якщо біля вас критична інфраструктура. Не хочеться говорити про якісь загрози в цьому прогнозі, але все ж таки сонце на війну – це великий вибух, тому будьте дуже пильні, уважні і не ігноруйте повітряні тривоги, якщо поряд з вами є критична інфраструктура. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.